Нещодавно у Рівному оголосили тендер на реставрацію адмінбудівлі, яка розташована на вулиці Казимира Любомирського, 6. У цій будівлі знаходиться управління містобудування та архітектури, а також управління капітального будівництва. На ремонтні роботи хотіли виділити 9 мільйонів гривень.
То в нас там є 5 поверхів, на п'ятому поверсі управління земельних ресурсів, на четвертому архітектура. І тобто людям з певними вадами дуже важко добратися туди. І ці кошти виділялися суто для того, щоб, скажімо так, відверто запустити цей ліфт, який в 2021 році був закуплений, але в зв'язку з військовими діями були роботи призупинені.
За словами начальника управління капітального будівництва Володимира Ляшука, така вартість була вимушеною.
Цей ліфт є в пусковому комплексі, і законодавство про публічні закупівлі не дозволяє розбивати якийсь один тендер на декілька, можливо, тендерів. Тому ми змушені оголосити були цей тендер на 9 мільйонів. Ці роботи входять утеплення фасаду, ремонт всіх поверхів, суто для ліфта.
Втім, Віктор Шакирзян виступив проти такої ідеї та назвав це марнотратством, а відтак призупинив тендер.
Тендер проводитись в ніякому разі не буде. Це от сьогодні не буде призупинений. Я розумію, що там може були якісь певні наміри стосовно того ліфта в даному приміщенні, але в свою чергу треба це все розділяти і розуміти, що важливість. Тобто кожна гривня, яка, наприклад, сьогодні є заощаджена, вона є так само, це допомога Збройним силам.
Разом з цим Віктор Шакирзян попередив чиновників, що в подальшому витрачати кошти на марне не дозволить. В першу чергу гроші громади мають бути спрямовані на допомогу ЗСУ. Якщо марнотратство продовжуватиметься, чиновникам доведеться прощатися зі своїми посадами, а попереджень більше не буде.
Я хочу сказати одне, що більш такого не буде. Кожен крок, який буде проявлений чиновником, це буде на слідуючий день просто він звільнений. І я просто хочу сказати одне, що якщо ми, знаєте, йдемо до перемоги разом, ми маємо чітко мати собі відповідальність. При всій повазі до вас, я вам чесно кажу, більш якщо буде така ще повториться ситуація, підете на біржу.
Відтак реалізувати цей проєкт щонайменше до закінчення війни не планують. Ремонтами адмінприміщень до завершення війни міська влада займатися наміру не має. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV.